У цьому відео ми розглянемо сутність митного регулювання. Державі необхідно забезпечувати свою безпеку. У цієї безпеки є зовнішньоекономічна складова. Для її забезпечення існують контролюючі органи та законодавство. Інструменти та завдання контролюючих органів в більшості випадків є різними в кожній державі. Такі відмінності існують через наявність економічних, соціальних, історичних та інших особливостей. В Україні поняття митного регулювання врегульовано законом про зовнішню економічну діяльність. Згідно з цим законом, це регулювання питань, пов'язаних із встановленням мит та інших податків, що справляються при переміщенні товарів через митний кордон України, процедурами митного контролю, організацією діяльності органів митного контролю України. Варто зазначити, що в рамках глобалізації держави намагаються гармонізувати свої правові бази задля посилення інтеграції з світовою економікою. В зв'язку з цим можна розділити митне регулювання на міжнародне та національне. Міжнародне регулювання передбачає прийняття та виконання рішень міжнародних організацій. Прикладом таких організацій є Всесвітня митна організація, Світова організація торгівлі, Міжнародний валютний фонд, Міжнародний банк реконструкції та розвитку, Конференція ООН з торгівлі та розвитку, Організація економічного співробітництва та розвитку. Національне регулювання базується на законах та інших нормативно-правових актах України, що стосуються митного регулювання. Під преференціями розуміються особливі пільги в оподаткуванні митними платежами при ввезенні певних товарів з певних країн. Суть митних преференцій полягає в тому, що міжнародна торгівля повинна бути взаємовигідною. Застосування преференцій не означає звільнення від проходження митного контролю. Всі митні формальності і необхідні форми митного контролю проводяться незалежно від того, чи застосовуються преференції. Розрізняють два види преференційного режиму – конвенційний і автономний. Конвенційний режим базується на двосторонніх або багатосторонніх угодах. Як правило, передбачає надання пільг товарам на взаємній основі, хоча може існувати асиметрія щодо окремих товарів. Автономні преференції відрізняються тим, що пільговий режим запроваджується в односторонньому порядку. Основні форми митних преференцій – це звільнення від сплати митних платежів, зниження ставок мита і тарифні квоти. Умови надання преференцій у більшості держав уніфіковані відповідно до рекомендацій міжнародних організацій. В даний час в усьому світі існує понад 400 угод про вільну торгівлю.